У попередньому відео я почала з вами обговорювати тему, де навчатися на маркетолога, і хочу з вами поділитися такими свіжесенькими спостереженнями, як це б могло працювати. І це також відповідь на питання, чому я не коментую, не даю жодних рекомендацій або не берусь е, прописувати вимоги до спеціалізації. Хоча на практиці я, звичайно, можу це <laughs> зробити і прописати, але це буде е, занадто креативна робота. А давайте обговоримо практику, як це працює в правових державах, де є бюрократія, яка працює саме для того, щоб забезпечити функціонування <laughs> таких складних систем. Скажу простіше, простими словами, постараюсь дуже-дуже все спростити, бо, звичайно, структура, вона значно серйозніша, ніж я зараз буду розповідати, але для загального такого огляду. До прикладу, в Німеччині, якщо ви хочете стати маркетологом, і давайте будемо обговорювати концепт, що це нова професія для вас, тобто ви маєте вже певну освіту, тому що якщо ви хочете вступити в університет, тут це трошки працює не трошки, а дуже сильно, не так, як в Україні, і не може будь-хто вступити до університету. Для того, щоб вступити в університет, треба було провчитися десять, скільки там більше років гімназії, успішно її закінчити, а для цього треба було в четвертому класі потрапити не в звичайну школу, а в гімназію. <laughs> І, і, і якщо ви були в звичайній школі, то вам там треба було дві додаткові сходинки пройти навчання для того, щоб отримати документ, який вам дає доступ до вступу в університет. У всіх інших випадках люди йдуть на коротке, там в середньому двохрічне навчання, яке складається з теорії і практики, вони отримують диплом і після цього є готовим фахівцем. І маркетинг так само опановують за допомогою таких, якби у нашому випадку це звучить як підвищення кваліфікації, а в них це як продовження освіти означає такий курс. І він дозволяє вам вибрати якусь спеціалізацію в маркетингу і отримати перелік, фактично програму, що ви маєте вивчити, скільки у вас буде предметів, які години до кожного предмету, та там прописані вимоги до е, цього вашого екзамену, яким він буде, скільки їх буде, чи він буде один, чи їх буде декілька, тому що залежно від спеціалізації це може відрізнятися. І також у вас прописано, яка кількість годин у вас має відбутися на практиці. Найкращі такі варіанти для освіти, вони справді складаються з цих двох частин. І ось ця практика, вона в більшості випадків відбувається вже в компаніях, які потім можуть запросити вас на постійний контракт. Або вони є таким, як ніби місцем для тренування новачків, тому що в них є для цього умови, в них є спеціальний колектив, який може навчання проводити, і є час для цієї практики, тому що в них є там своя вигода, чому вони навчають новачків, тому що е, там держава їм дає субсидії, там дуже-дуже є велика <laughs> розмова теж на цю тему. Але з практичної точки, з точки зору користувача, то дуже-дуже спрощено, бо насправді, знову ж таки кажу, це досить складно все, там є багато також вимог, там, наприклад, рівень мови від бе два для іноземців, це може бути проблема і всяке там таке. Дуже-дуже-дуже багато є моментів, але що в цьому цінно для мене? Що фахівець, який вибирає професію, він погоджується, що він вивчить досконало все, що буде йому розказано і показано, І він здасть після цього екзамен, а після цього отримує документ, що він є вже дипломований фахівець у цій галузі. Залежно від умов його цього навчання, він міг уже одразу, цей фахівець, погодитись на те, що він буде автоматично залишеним в тій компанії, яка його навчала протягом там двох, наприклад, років, він обов'язково має працювати в цій компанії. Може в контракті не стояти така вимога. Може він одразу бути вільним фахівцем, і тут треба зважувати, чи це для нього плюс чи мінус, може там було б йому краще залишитись. Це не має значення. Головне, що фахівець, він точно вже готовий до ринку, і ринок вже активно його розглядає, тому що на ринку головна вимога – це нам треба ось людина, маркетолог у такій-то сфері, і ось є людина, яка пройшла актуальне навчання з такими-то результатами за цією спеціалізацією. І тоді цих кандидатів вибирають. І тому прийти з вулиці і сказати, я маркетолог у цій галузі, і не показати такий документ, і не показати оці пройдені години, не показати результати свого ось цього екзамену і не показати рекомендацію письмову від твого керівника, де ти навчався, ну це означає, що бути самозванцем і прийти і щось придумувати на місці, розумієте? І тоді, ну, все абсолютно стає просто, тому що ти або маєш цей диплом, або не маєш. Я тут також приміточку ставлю, що і без цього можна знайти роботу. Я знаю безліч випадків, коли люди мали якісь там зовсім інші навчання, колись проходили, але вони якось з'являлися на ті співбесіди, я не знаю, які, хто їм дав той шанс, але вони показали свій потенціал, і роботодавець сказав, добре, ми тебе навчимо, і потім він сам уже найняв цю людину, а потім відправляє навчатися за кошт компанії туди, куди йому потрібно. Це дуже класний варіант, також <laughs> вони існують, але якщо ми говоримо про те, як навчитися, то все-таки все йде від того, що є зміст конкретний в спеціалізації, який має опанувати людина. Що класно в цьому всьому, що торгова палата, так звана, яка на державному рівні слухає, що треба бізнесу, щоб, щоб умів цей фахівець, що він гарно міг працювати в компанії, і він це диктує освітнім закладам. І освітні заклади, вони дуже швидко оновлюють свою програму, тому що це їхня робота, це їхня відповідальність, і щоб не втратити, ну, попит від кандидатів, хто буде навчатися, і співпрацю з компаніями, які захочуть з ними співпрацювати, і щоб вони не втратили свою ліцензію, тому що не кожен може туди влізти в цю систему. Тобто тут не можна так створити свій курс і піти, потрапити в місця, валідовані для сертифікації. Це взагалі ситуація нереальна, ніхто не буде <laughs> цього робити. Якщо людина хоче щось робити, вона піде або в науку і дослідить це на науковому рівні, або піде в правову цю систему, яка регулює цей напрямок, або піде викладачем чи методистом. Але з нуля створювати і вклинюватися, як у нас тисяча оцих курсів, ну, ну ніхто не буде просто на такому голому задумі цього робити, тому що це не потрібно, тому що там ціла махіна це <laughs> забезпечує, величезний механізм. І далі хочу розказати, чим ця система є дуже безпечною для працівника, який хоче знайти роботу в маркетингу з таким дипломом потім.